Виконуємо номер 1447 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У першій пачці вдвічі більше зошитів, ніж у другій. Після того, як з другої пачки 20 зошитів переклали в першу, у другій зошитів стало в 4 рази менше, ніж у першій. Скільки зошитів було в кожній пачці спочатку? Оформимо умову задачі у вигляді таблиці. Перша пачка, друга пачка було, змінилося, стало. Заповнюємо, читаємо умову, заповнюємо нашу таблицю. У першій пачці вдвічі більше зошитів, ніж у другій. 2 рази більше. Після того, як з другої пачки 20 зошитів переклали у першу. Тобто з другої забрали 20 зошитів, а в першу додали 20 зошитів. У другій зошитів стало в 4 рази менше. В 4 рази менше. Скільки зошитів було в кожній пачці спочатку? Позначимо кількість зошитів, що була у другій пачці спочатку змінною х. Позначимо кількість зошитів, що була в другій пачці спочатку змінною х. В першій відомо, що було в 2 рази більше, отже, це буде 2х. Стало в першій 2х додати 20 зошитів, а в другій х відняти 20 зошитів. В другій пачці в 4 рази менше. Отже, ми помножимо кількість зошитів в другій пачці на 4 і перерівняємо до першої. Маємо рівняння.
2х додати 20 дорівнює х відняти 20 помножити на 4. Помножимо на 4 кожне з чисел в дужках. Маємо 4х відняти 80. Перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, змінивши знак на протилежний, без змінної у праву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. До 2 додамо число протилежне до 4. І до мінус 80 додамо число протилежне до 20. Мінус 4 додати 2 буде мінус 2 і множимо на х, мінус 2х. Мінус 80 додати мінус 20 буде мінус 100. Ділимо на мінус 2. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. 100 ділимо на 2 буде 50. Робимо висновок. У другій пачці було 50 зошитів. У першій 50 помножити на 2 дорівнює 100 зошитів. Записуємо відповідь. 100 і 50. Номер 1447 виконано.